Сьогодні ми вирішили спробувати нову рубрику, яка називається дуже оригінальна «Круглий стіл». І ми хочемо мати такі живі розмови з кількома героями на теми, які нам, і я маю надію, вам цікаві. Сьогодні ми говоримо про інвестиції. Чому? Бо останні буквально пару років я бачу в Україні під час повномасштабного вторгнення фактично бум маленьких інвестицій. Коли я чую, які суми інвестують чеками десять, двадцять, сто тисяч доларів, мені дуже дивно. Да? Тобто, бо маленькі оці капілярчики об'єднуються в дуже великі потоки. І зрозуміло, що інвестує не сто, двісті, а там десятки, а може сотні тисяч людей, якщо не мільйони. І сьогодні я хотів про це поговорити, там трішки в цьому розібратися. Вікторія Тігіпко, як вона сама себе називає, суперангел, яка інвестує по всьому світу і інвестує майже всі гроші в супертехнологічні, інноваційні, венчурні стартапи і компанії, які швидко зростають. А якщо вам цікаво, більш детально подивіться нашу розмову з Вікторією, яка була рік тому, про венчурне інвестування, в принципі. Антон Тютюн керує всім рітейл-бізнесом Ощадбанку. Це всі живі от, клієнти, яких банки називають фізичні особи, private banking і, відповідно, вся лінійка доступних банківських продуктів. І Андрій Журжій, інвестиційний фонд «Inzhur». Він мене поправляє, що ні-ні-ні, це не фонд і так далі. Але це інвестиції в нерухомість, в першу чергу в комерційну, наскільки я розумію.